Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Далі говоримо про стан української енергосистеми. Напередодні Центренерго повідомило, що в ніч на 8 листопада стався наймасованіший удар по ТЕС від початку війни. Після цього вже всі три ТЕС Центренерго, це Трипільська, Зміївська та Вуглегірська, припинили виробляти електроенергію і генерація нульова. З цього почнемо розмову з Артемом Некрасовим, першим заступником міністра енергетики України. Пане Артем, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що означає, що усі ТЕС Центренерго припинили генерацію, наскільки критична ситуація і для яких регіонів найбільше?
Ну, по-перше, я одразу хочу наголосити, що по ТЕС припинили свою генерацію після останнього нічного удару росіян позаминулої ночі. І наразі на цих об'єктах вже тривають відновлювальні роботи. Ремонтні бригади наразі роблять все можливе і необхідне для того, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки попередньої атаки та відновити зруйноване у найкоротший термін. Водночас нам варто розуміти, що минула атака стала однією з найважчих для енергетичного сектору за весь час повномасштабної війни. Ворог завдавав масованого удару саме балістичними ракетами, які, на жаль, надзвичайно складно збивати. І такої кількості прямих ударів по енергетичних об'єктах з початку вторгнення, мені важко згадати. З 45 ракет, які були застосовані, 32 з них були балістичними. Ми бачимо, що ворог змінив тактику і намагається наносити удари одночасно як по об'єктам генерації, так і по мережам систем передачі, систем розподілу електричної енергії. І цей підхід, на жаль, ускладнює оперативне відновлення нормального живлення і нормальної роботи енергетичної системи. Але енергетики роблять усе можливе, працюючи практично у цілодобовому режимі. Ми зараз поступово стабілізуємо роботу системи, але давайте говорити відкрито, на це потрібен час.
Скажіть, будь ласка, наскільки зараз значним є загальний дефіцит?
Ну, на жаль, так, дефіцит є, адже значна частина генерації зазнала ударів, тому застосовуються заходи для можливості проведення ремонтів на тих об'єктах, визначаються також зараз потреби в додатковому обладнанні і обсяг робіт для найскорішого відновлення електропостачання. Я не можу розголошувати дані щодо дефіциту потужності в ефірі, бо це може полегшити ворогу збір інформації про результативність його атак та сприяти плануванню наступних атак. Але ми можемо запевнити, що енергетики зараз роблять усе можливе, щоб якнайшвидше відновити пошкоджене внаслідок обстрілів обладнання та налагодити стабільне енергопостачання у кожному з регіонів. Наразі бригади як Укренерго, Обленерго та генеруючих компаній спільно з рятувальниками ДСНС Почали аварійно-відновлювальні роботи одразу після відбою всіх повітряних атак. Загалом я можу зауважити, що найбільше навантаження на енергетичну систему у нас відбувається у ранкові та вечірні пікові години. Це орієнтовно з 8 до 11 години вранці та з 16 до 20 години ввечері. Саме вони за нинішніх обставин найчастіше бувають дефіцитними, і саме тоді є найбільша потреба в ощадному споживанні електричної енергії. Якщо у вас зараз є електроенергія, будь ласка, максимально обмежте користування вашими потужними електроприладами саме в вечірні і ранкові піки.
Скажіть, будь ласка, чи є тенденція, що з початком робочого тижня відключення можуть бути довшими?
Ситуація в енергетичній системі України після масованого обстрілу в ніч на 8 листопада залишається складною. У більшості регіонів країни вимушено було застосоване погодинне відключення для всіх категорій споживачів, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Ці заходи будуть діяти до кінця поточної доби. Найскладнішою у нас залишається ситуація у Харківській, у Сумській і в Полтавських областях. Там зараз діє до 3 черг погодинних відключень одночасно. У решті регіонів, де застосовуються заходи обмеження, це Дніпровська, Запорізька, Кіровоградська, Херсонська, Миколаївська та інші області, зараз діють погодинне відключення обсягом до 2,5 черг. Актуальну інформацію про графіки або зміну ситуації всі споживачі можуть дізнатися на сторінках обленерго у своєму регіоні.
Пане Артем, дякую вам. Про стан української енергосистеми говорили з Артемом Некрасовим, першим заступником міністра енергетики України.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.